Привіт, малята, хлопчики й дівчата! Пропоную пограти у гру. Що їсть кролик? Дивіться уважно на картинки. Кролик їсть буряк? Так, кролик їсть буряк. Кролик їсть яйця? Правильно, дітки. Кролик не їсть яйця. Кролик їсть моркву? Так, дітки, кролик їсть моркву. Кролик їсть рибу? Вірно, дітки, кролик не їсть рибу. Кролик їсть капусту? Правильно, малята, кролик їсть капусту. Кролик їсть м'ясо? Так, кролик м'ясо не їсть. Кролик їсть травичку? Так, малята, кролик їсть травичку. Кролик їсть солому? Правильно, дітки, кролик їсть солому. Кролик їсть картоплю? Правильно, малята, кролик не їсть картоплю. Кролик їсть гострий перець? Вірно, дітки, кролик не їсть гострий перець. Кролик їсть кісточки? Правильно, не їсть кролик кісточки. Молодці, малята, хлопчики й дівчата, добре пограли.